Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Багатомільйонну схему заробітку викрили працівники ДБР в Одеській обласній медико-соціальній експертній комісії. Слідчі встановили, що один з лікарів налагодив видачу фальшивих довідок про інвалідність здоровим чоловікам, які намагалися уникнути мобілізації. Вартість послуг становила від 6 до 12 тисяч доларів США. До схеми організатор залучив 12 лікарів з різних закладів. Тетяна Сап'ян, радниця з комунікації ДБР, знову з нами на зв'язку. Тетяно, вчора розповідали про одну історію, сьогодні знову МСЕК, і це історія інша і інша область. У мене питання щодо тих схем і щодо тих цифр, які лунають. Це залежить від зажерливості того, хто пропонує нести йому хабар, то 12 тисяч, то 2 тисячі доларів. Від чого це залежить?
Ви знаєте, Таня, дуже актуальне запитання. Я вітаю вас, я вітаю усіх глядачів національного марафону. Історія кримінальних проваджень, зокрема, про які ми з вами говоримо в прямих ефірах, і ДБР повідомляє на усіх своїх офіційних сторінках і соціальних мережах, говорить про те, що інколи ті, хто пропонують, роблять таку пропозицію для так званих клієнтів, назвемо тих, хто хоче уникнути або мобілізації особи призовного віку, які підлягають мобілізації, або ті, хто хочуть отримати інвалідність за рішенням МСЕК. Відповідно, ті, хто є посередником між клієнтами і, власне, тими людьми, які уповноважені на виконання функцій держави і можуть надати такі послуги, так, звичайно ж, ми з вами розуміємо, що протиправно. Звертають увагу ще на матеріальне становище тієї чи іншої особи, громадянина України чи навіть його родини. У даному випадку ми з вами маємо привід і говоримо про те, що робота ще більше активізувалася, і зараз у полі зору правоохоронців, і, зокрема ДБР, перебувають МСЕКи. І на сьогоднішній день можемо сказати, що ще одну схему заробітків на тих, хто хоче уникнути мобілізації, уникнути війни, викрито і оголошено одну поки що підозру. Ми з вами говоримо про підозру в одержанні неправомірної вигоди службовою особою для лікаря-організатора, який працював в Одеській обласній клінічній лікарні. Але на цьому не зупиняємося. У цьому кримінальному провадженні будуть і інші підозри після того, як будуть встановлені певні факти і доведена причетність тієї чи іншої особи до цієї оборудки. Дійсно, схема була налагоджена і ці послуги почали надаватися навесні 24-го року чоловікам.
Звичайно ж, в переважній більшості. До цього було залучені до цієї схеми, як ми вже з вами розуміємо, і працівники Одеського обласного МСЕКу, і їхні родичі, які виконували також і функції посередників. Здоровим чоловікам вигадували діагнози, виготовляли необхідні медичні довідки, підтверджували їх, робили навіть знімки МРТ. І далі тоді вже військовозобов'язані з пакетом готових документів йшли до МСЕКу, де їх зустрічали, як ми назвемо це, підготовлені в лапках члени комісії для оформлення групи інвалідності. Про вартість таких послуг ви вже зазначили. Я хотіла би звернути увагу, що вже встановлено ДБР 42 військовозобов'язаних, які скористалися саме цією схемою. Інші в процесі встановлення. Проведено 28 обшуків і за місцем роботи, і за проживанням безпосередньо самих фігурантів. На сьогодні маємо вилучену медичну документацію, маємо вилучених 80 тисяч доларів Сполучених Штатів Америки готівкою і 3 автомобілі під арештом перебуватимуть, ну, проситимуть суд взяти під арешт преміум класу безпеки.
Я хотіла ще про один момент перепитати, тому що також, як я читаю на вашому сайті, під час обшуку у МСЕК було виявлено і затримано двох військовослужбовців, які знаходились у розшуку за фактом самовільного залишення військової частини. Це просто така мова, так? Вони ж не речі якісь, що їх було виявлено і затримано. Тобто вони, як СЗЧ, прийшли що? Оформити ще додатково собі інвалідність? Тобто ці військові, вони знаходились там, коли безпосередньо прийшли працівники ДБР. Я правильно розумію, як це відбувається? Їх застигли, зловили на гарячому.
Так, їх дійсно, вони були спіймані на гарячому. Ви знаєте, от якби це коли ситуація у нас в житті, ми можемо назвати це непередбачувані обставини. Тобто, якщо ми з вами простежимо ланку за ланкою, то зрозуміло, якщо військовослужбовець самовільно залишив військову частину, зрозуміло, що він перестає отримувати виплати, тобто заробітну плату, там бойові доплати безпосередньо, його дані подаються в розшук і повідомляється про це правоохоронним органам, що він самовільно залишив частину. Людина може переховуватися певний період часу, але вона також розуміє, що переховуванням історія не завершиться і рано чи пізно він буде виявлений, і перед ним стоятиме ось цей от вибір кримінальної відповідальності, тобто потрапити до в'язниці чи повернутися до іншої військової частини. Припустимо, з вами, Таню, візьмемо варіант, що людина взагалі не хоче повертатися на війну.
Ну так.
Тоді вона шукає варіанти отримати, тобто легальну довідку, скажімо так, офіційну, не те, що легальну, а офіційну причину не повертатися на війну.
Але факт СЗЧ все одно був.
А в даному Так, звичайно, був. Але це означатиме, що, ну, людина, наприклад, там за рішенням суду, умовно кажучи, з вами, я припускаю тільки, суд може призначити там якесь покарання, ну, наприклад, там, виправні роботи. Але коли в людини вже є підтверджена інвалідність,
Таню, дякую. Перервався зв'язок, але, в принципі, почули все, що хотіли. Від радниці з комунікацій ДБР Тетяни Сап'ян говорили про виявлену схему в Одеському МСЕКу.